Сторінка 164, параграф 44. Водорості та спорові рослини. Хто у воді, а хто на суходолі. Гуляємо лісом, виходимо на галявину, а ось вдалечі видніється озеро і всюду різноманіття форм, розмірів, кольорів рослинного світу. Але як відрізнити мохи, плауни, хвощі і чи цвіте папороть, чи всі рослини в озері є водоростями? Які основні відмінності водоростей, спорових і насінних рослин? У таких рослин, як водорості, немає тканин і органів, як у квіткових рослин. Тому їхнє тіло називають сланню або таломом, малюнок 167. Насінні рослини, такі як покритонасінні квіткові і голонасінні, утворюють насінини. Спорові рослини формують спори, клітина чи кілька клітин, захищених оболонками, з яких за сприятливих умов утворюється нова рослина. Чим відрізняються водорості, мохи, плауни, хвощі та папороті? Водорості – дуже велика та різноманітна за виглядом будова і забарвленням група рослин. Вони живуть у водоймах, вільно плаваючи або прикріплюючись до дна чи підводних предметів. Також на них можна натрапити у вологих місцях на суходолі, на корі дерев, скелях, у ґрунті. Серед водоростей є і мікроскопічні одноклітинні хламідомонада, хлорелла і багатоклітинні, такі як ульва, порфіра, розміром понад 1 метр, малюнок 168. Завдяки спеціальним речовинам вони забарвлені в різні відтінки зеленого, червоного кольорів. Характерними для водоростей є те, що їхні клітини не утворюють тканин, а тіло не має таких органів, як корінь, пагін, тому його називають сланню або таломом. Як і більшість рослин, водорості фотосинтезують, розмножуються вони поділом тіла на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Яке значення водоростей? Є їжею для тварин, водою для людини, утворюють під час фотосинтезу кисень, яким дихають організми, очищують водойми. З них отримують речовини, наприклад, йод, а також агар-агар, які використовують для вирощування мікроорганізмів і в кулінарії. Разом із ціанобактеріями можуть спричинити цвітіння водойм. Мохи зеленим м'яким килимом стеляться переважно у зволожених місцях на суходолі, найчастіше в тінистих лісах і не тільки на ґрунті, а й вкривають каміння, стовбури дерев. Частина представників облюбувала водойми, у деяких мохів тіло простішої будови, слань, і немає таких органів, як пагін і корінь. В інших є стебло, дрібні листки та довгі багатоклітинні ниткоподібні ризоїди, які виконують функцію коренів. Малюнок 169-170. Розмножуються мохи поділом тіла на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Саме для розвитку спор на рослинах утворюються коробочки на ніжках.
Яке значення мохів? Одні з перших оселяються там, де немає інших рослин, поступово утворюючи для них ґрунт. Вбирають в себе воду, сприяють утворенню боліт. Сфагнуми утворюють торф, який використовують люди. У хімічній промисловості з них отримують різні речовини, використовують для озеленення акваріумів. Плауни – багаторічні трав'янисті рослини, які є близькими сусідами мохів, бо також полюбляють зволожені місця на суходолі. Деякі оселяються біля берегів озер. У плаунів стебло з дрібними листочками росте вертикально вгору або повзе по землі, вкорінюючись. Довжина його зазвичай не перевищує 1 метр. Плауни розмножуються поділом пагону на частини спорами і статевими клітинами. У плауна булавоподібного спори розвиваються у спороносних колосках, які утворюються на верхівках вертикальних пагонів. Малюнок 171-172. Яке значення плаунів? Серед плаунів є отруйні. З давніх вимерлих плаунів утворювалось кам'яне вугілля, яке використовують здебільшого як паливо. Деякі плауни є лікарськими рослинами, вирощують як декоративні рослини. У хімічній промисловості з них отримують різні речовини, використовують для забарвлення вовни у коричневий колір. Плауни, які живуть у воді, використовують для озеленення акваріумів. Хвощі, як і плауни, багаторічні трав'янисті рослини. Малюнок 173. Проте так було не завжди. Цю маленьку рослинку, схожу на іграшкову сосонку, личило б називати дитинчам. Та виявилося, що ще давно-давно, коли людей не було на землі, хвощі разом з папоротями вкривали всі довколишні простори. Але були вони тоді могутніми рослинами і розгойдували свої широчезні віти так високо, що до них навіть нинішні дуби не досягнули б, а первісні велети давно перетворилися на кам'яне вугілля. Євген Шморгун. Зелені сусіди. Й у хвощів ще багато секретів. Навіть той, хто бачив зелену рослину хвоща польового влітку, рідко звертає увагу на його жовто-коричневі пагони навесні. Малюнок 174. Зелені літні стебла фотосинтезують, листочки занадто дрібні, а в бурих місця розмноження спорами, що утворюються в колосках на верхівках пагонів. Розгадка такого секрету полягає в підземному видозміненому пагоні кореневищем, адже він може переживати несприятливі умови, утворювати нові рослини ділячись на частини, і саме з нього виростають ці різні типи пагонів хвоща. Розмножуються хвощі також і за допомогою статевих клітин, яке значення хвощів. Тварини не їдять через отруйні речовини і дуже тверді стебла. З давних вимерлих хвощів утворилося кам'яне вугілля, деякі хвощі є лікарськими рослинами. Їстівними є молоді літні пагони і бульбочки на кореневищах, які містять крохмаль, як і бульби картоплі. Через тверді стебла можна використовувати для чищення, шліфування металу, кухонного посуду, для забарвлення тканин вовни у сіро-жовтий колір. Є бур'янами, яких не просто позбутись. Папороті – найвідоміше, найчарівніше зілля нашої землі. Вірніше, їхній таємничий цвіт, що нібито з'являється в ніч на Івана Купала. Всюди знаходилися сміливці, що намагалися здобути чарівну квітку. Зате той, хто подолав небезпеку і заволодів чарівним зіллям, дізнається про все на світі. Насправді папороть ніколи не цвіте, висівається спорами, що визрівають зі споду на листі. Але то чудові легенди. Найвищим скарбом вони називають не золото, не славу, а запам'ятаймо це знання. Зірка Мензатюк, зелені чари. Серед папоротей є не тільки трав'янисті, але й дерев'янисті. Щоправда, це мешканці тропіків. У лісах багато хто бачив папороті, а от дивиною є ті з них, які мешкають у водоймах. Наприклад, сальвінія плаваюча, малюнок 176. Розмножуються папороті поділом корневища на частини або за допомогою спор чи статевих клітин. Яке значення папоротей? З давніх вимерлих папоротей утворилося кам'яне вугілля. Деякі папороті є лікарськими рослинами, вирощують як декоративні рослини. Деякі водні папороті вирощують як зелене добриво на полях з рисом. Серед папоротей є отруйні. Коротко про головне. Водорості – одноклітинні та багатоклітинні рослини, тіло яких слань або талом, немає тканини та органів, які є у спорових і насінних рослин. Мохи – спорові рослини, у яких є стебло, листки, немає коренів, а спори в багатьох утворюються в коробочці на ніжці. Плауни, хвощі та папороті – спорові рослини, які мають корені, стебло, листки. У хвощів листки дуже дрібні, а в папоротей їх називають ваями. У плаунів і хвощів спори утворюються у колосках, а у папоротей у спеціальних утворах на нижній стороні листків.